Так, буде вечеря, зараз ще трішечки гарбуз доварюється. Слава Ісусу Христу і благословеного вечора, братики і сестрички. Хай благословення батька Всемогутнього Отця, Сина і Духа Святого буде з вами. Хай Небесний Тато всім дасть здоров'ячко. І яку я поміч маю. Дивіться.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Михайлик тут на кухні допомагає. Максимко підписує коментарі в Ютубі. Сергійко поїхав в університет, вже екзамени. Каже, тато, я завтра приїду. Кажу, то що ж ти поїхав на один день? Каже, завтра приїду, бо в п'ятницю екзамен, поїду в п'ятницю. Добре, кажу, приїжджай. Колись бабця робила, синочку, йди ближче. Колись бабця робила гарбуза, гарбузову кашу. О, робила бабця із е, домашніми такими галушками. Я таких не вмію робити. Хто знає, то напишіть, я може коли зроблю. То я просто макарони, во. Якась побожна жіночка передала макарони файні. Та й, та й будемо з макаронами робити. Зустрінемося о двадцять першій годині. Тримайтеся Господа, не зневіруйтеся. Все минеться, все минеться. Ну, зараз в п'ятій, ой, в шостій годині виключать світло. Але кажуть, що на вісім буде, в двадцять першій годині зустрінемося на ефірі. Здоров'я, миру, добра, Господнього захисту і зустрінемося. Ну, як той Михайло, покажи, як Михайлик гарно крише. Диви, ну, яка гарна картопелька. То на ранок на суп гречаний. Ото маленька каструля на ранок супу хлопцям, а на вечір гарбузова каша. Дамо раду, а що? Варіть, паліть, робіть і будьте добрими людьми. З Богом. До зустрічі двадцять першій. Слава Ісусу Христу. Так, є.